Знаєш країни?
Ну таке.
Географії скільки мала?
10.
10? Ну 10 — це хороша оцінка. Давай перевіримо. 50 гривень, що за країна?
Україна.
Україна, супер, поки все дуже легко. Йдеш далі?
Так.
Добре.
Німеччина.
Може, столицю назвеш?
Берлін.
Супер, йдеш далі?
Так.
Добре, 100 гривень вже маєш в руках.
Бразилія.
Бразилія. Може, знаєш столицю Бразилії? Так само, тільки в кінці.
Бразилія.
Супер. Ідеш далі?
Так.
Поки все дуже легко йде в тебе. Давай йдеш далі?
Вроді.
Буде 500 гривень. Да?
Так.
Якихось футболістів, може, знаєш. Знаєш якихось футболістів?
Не дуже люблю футбол. Роналдо, щось таке знаю.
Ти зразу вгадала, він з тої країни.
Ну, я не пам'ятаю, що це за країна.
На що похоже? По починається країна?
Перу.
Ні. По Португалія.
Португалія.
Супер. Ідеш далі, та 500 гривень.
Так.
Йдеш далі?
Так.
Хочеш померти, якщо не будеш знати, все згорає. Пробуєш?
Так.
Добре.
Щось, щось на А.
1000 гривень. Щось на А. Що на А? Америка?
Ні, не Америка.
А є така країна Америка?
Ні, це материк.
Тоже. Супер, добре. Давай 5 секунд не подумати даю. 5, 4, 3, 2, 1.
Албанія, Алжир. Не знаю.
Не знаю, добре, але якщо ти підписана на мене, то отримаєш 1000 гривень. Підписана?
Вроді би була підписана, у мене телефон з собою нема.
Ну тоді наступного разу отримаєш. Що треба людям зробити?
Підписатись.